Київське інвестиційне агентство розпочинає зміну структури і впроваджує абсолютно нову модель роботи. За словами його керівництва, це допоможе налагодити процес надходження інвестицій та залучити міжнародних інвесторів у столицю. Подробиці в Альони Горячої.
Нечітко визначені роль, місце та функції столичного інвестагентства – головні перешкоди для вкладення коштів у міські проекти.
К нам обращаются инвесторы, которые привыкли уже много десятилетий, если сказать столетий, жить по совершенно другим принципам. Они хотят делать бизнес в Киеве. Они хотят видеть, что муниципалитет их надежный, правильный и честный партнер.
На сьогоднішній день КІА має результати – шістсот інвесторів із загальною сумою інвестицій близько мільярда доларів. Проте для того, щоб столичні проекти почали вкладати більше та глобальніше, інвестиційне агентство потребує реформування. Серед перших кроків – повна реорганізація штату співробітників та введення системи їх мотивації на всіх напрямках.
Есть часть, которая там платится за то, что вы, в принципе, приходите на работу, являетесь сотрудником Киевского инвестиционного агентства, а часть платится за то, что вы действительно в определенные целевые промежутки времени достигли те показатели, которые важны для Киевского инвестиционного агентства.
Одна з вимог інвесторів – забезпечення максимальної прозорості під час співпраці з містом. Для цього планують впровадити суворий громадський контроль за діяльністю підприємства.
Перше, в структурі управління або фактично поза структурою управління вводиться незалежний громадський аудит діяльності КІА, до структури якої будуть входити і представники від громадських організацій, і представники бізнес-структур, і експерти тощо.
Розробляючи план реструктуризації агентства, фахівці використовували світову практику.
Мы смотрели на более прогрессивные страны: Англия, Франция, Германия и так далее. Но а, также мы смотрели те страны, которые совершенно недавно, да, там, проходили подобного рода реорганизации, которые, у которых в памяти все еще есть, а, и каков путь они проходили в том числе. Мы смотрели Прибалтику, мы смотрели а, Польшу.
У нас от французских компаний, от американских компаний просто сидят технические советники, которые помогают нам все вещи, которые мы, финансисты, инвестбанкиры, не понимаем, раскрыть, показать риски и митигировать, закрыть эти риски, прежде чем муниципалитет будет официально предлагать всему миру зайти в инвестсделку в городе Киеве.
Перші результати від впровадження змін на підприємстві очікують побачити вже восени.
Я ожидаю, что в ближайший год, этот шестнадцатый год, мы увидим хотя бы две-три пилотные большие сделки. Ну и не останавливаемся на мелких достижениях. Думаю, мы увидим и садики, и частные школы, и мелкие, но приятные, полезные каждому горожанину вещи, реализованными в городе в шестнадцатом году.
Альона Горяча, Андрій Ніконов, телеканал Київ.